Зараз іду. Куди ти дитину віддала? Ти вже знаєш? Всі все знають, ти думаєш, я не знаю. В тебе взагалі мізки є? В тому і річ, я маю мізки. Тому й віддала, щоб в нього було краще життя. Хто мені допоможе? Ні, ти мене просто доведеш. Ми б тобі з батьком допомогли. Ми, ти що у нас, сирота? Ти допоможеш. Та ти брата ледве тягнеш, ти ледве збираєш на ті лікарства. Що ти мені допоможеш? Ти краще зробила. Ти взяла, кинула дитину. Я ж тобі говорила, не зв'язуйся з тим женатим. Що тепер получила? Як мені людям в очі дивиться? Мені стидно за тебе. Боже, що ти наробила? Зараз зачекай. Алло.
Я біля під'їзда, вийди.
Добре, зараз вийду. Прийшла сказати, яка я погана.
Всі знайомі зараз про тебе говорять. І знаєш, я за них. Тому що я ніколи не зрозумію, як можна покинути свою дитину. Від кого б вона не була, але вона твоя.
Моя. Моя! Але ніхто не хоче подивитись правді в обличчя. Я живу в жахливій квартирі, я не маю роботи. В мене нема чоловіка, який буде заробляти і приносити мені ті кошти, підтримувати мене. В мене нема допомоги, тому що мама з братом.
Ти ж така сама покинута, як і та дитина. І ти знаєш, як це боляче. І ти пішла на такий крок. Просто подумай над своїм рішенням. Ти ще можеш все змінити, в тебе є ще час.
Я не поверну його, не поверну. В лікарні сказали, що я підписую і все.
Я не знаю, що вони тобі там наговорили, але в тебе є два місяці, щоб ще одуматися і піти забрати.
Два місяці?